Дякую тобі, моя свята земля, що мене родила і плекала. Я себе тобі посвячую навік, щоб уся земля про тебе знала. Україна, щастя мого край, Україна, ти краплинка неба, Україна, вірю в тебе, знай, моє життя і моя любов для тебе. Дякуємо ми Всевишньому Творцю, що нам сотворив таку країну, де родились ми, де будем ти і я жити і ростити Україну. Україна, щастя мого край, Україна, ти краплинка неба, Україна, вірю в тебе, знай, моє життя і моя любов для тебе. Україна, вірю в тебе, знай, моє життя і моя любов для тебе. Моє життя і моя любов для тебе. Моє життя і моя любов для тебе.
Ваші оплески В'ячеслав Николайчук, соліст гурту «Кредо», якого з факультетом кібернетики пов'язують братські узи, але факультет кібернетики з'являється знову на сцені. Їх виступ триває.
Молюсь за тебе, Україно, твою свободу, вірний шлях, щоб стала сильна і єдина, і щастя у твоїх руках.
Ти справді стала незалежна, коли людей зібрав Майдан. Твоя душа така безмежна, немов безкрайній океан.
В твоїх очах надія сяє і віра в краще назавжди. Нехай Господь не полишає і вкаже шлях, щоб далі йти.
Молюсь за тебе і не вірю, що не здолати ворогів. Хай доля подає надію і береже своїх синів.
Молюся за тебе, моя Україно, за кожного батька, за кожного сина, за кожну матусю, за кожну дитину. Я Бога прошу, збережи Україну.
Страшною порою не дай їм загинуть, хай наші молитви до Бога полинуть, нехай він злобу у серцях наших спинить.
Молюсь, щоб людина почула людину, щоб син не вбивав батька іншого сина, щоб мирною знову стала країна. Я Бога прошу, збережи Україну.
Дякую.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденую збудять. Ох, не однаково мені.
П'яна дитина плаче попід тином, просить милостиню при живій родині, тато пропиває останню копійку мати заробляє за кордоном гірко. Рідна Україна впала на коліна, та не перед Богом, а перед своїми власними синами, що її окрали, нагло обібрали, сусідам продали. Встань, пробудися, Україно, скинь рабські пута бідноти, будь лиш перед Богом на колінах, створена ти жити.
І цвісти. Не дамо ми, браття, неньку руйнувати, в єдності будемо щастя будувати. Бог нам допоможе, більш ніхто не зможе, будем процвітати, на то воля Божа. Встань, пробудися, Україно, скинь рабські пута бідноти, будеш перед Богом на коліна, створена ти жити і цвісти. Встань, пробудися, Україно, скинь рабські пута бідноти, будеш перед Богом на коліна, створена ти жити і цвісти. Не дамо ми, браття, неньку руйнувати, в єдності будемо щастя будувати, Бог нам допоможе, більш ніхто не зможе, будем процвітати, на то воля Божа, на то воля Божа, на то воля Божа, на то воля Божа.
В'ячеслав Николайчук, вокаліст гурту «Кредо» і факультет кібернетики, якому наші оплески, зокрема декану, професору, кандидату фізико-математичних наук Янчуку Петру Степановичу. Діяння.